Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Бачимо, дуже автентична, дуже впізнавана підтрибунка на рівненському авангарді. Тут все і в клубних кольорах, червоно-чорних, і в автентичних українських візерунках. дві тисячі вісімсот вболівальників. Така дозволена квота присутності фанів на трибунах тут у Рівному. Приїхала команда, за грою якої цікаво по-справжньому спостерігати. Команда, яка б'ється за дуже високі місця в українському чемпіонаті зараз. Давайте разом пригадувати. Кривбас наразі на другій позиції розташовується, має сорок три бали після двадцяти одного зіграного матчу. Це друга позиція, ще раз наголошу. Верес на чотирнадцятому місці в зоні перехідних матчів. Так, і Дмитро Шастал, удар по воротах, він не забиває на другій хвилині. Класний шанс отримує рівненський Верес. Ну, здавалося, з нічів'я, так? Е, прийшов цей момент. Цікаво подивитися фазу створення цієї атаки. Ну, введення м'яча від воріт, так? Євген Паст вибиває. Тут Марко Мрвалєвич імітує боротьбу, він фактично в боротьбу за цей м'яч не вступив, але дуже класно прогнозує, дуже класно читає цю ігрову ситуацію Дмитро Шастал із лінії штрафного майданчика пробиває, але не влучає у ворота. Задирака, Задирака. Передача і удар по воротах. Прінс Аду пробиває. Не надто гостро, але це удар, це акцентована атака, це взаємодія двох футболістів. І Задирака, який сьогодні з'являється у стартовому складі на початку дві тисячі двадцять четвертого року, ну на початку другої частини чемпіонату, Задирака десь програвав, судячи з усього, конкуренцію Даніелю Сосу на цій позиції. Полегливий, дуже настирний футболіст. Гра з м'ячем. Максим Задирака, один з найкращих бомбардирів Кривбаса. Діагональна передача на Понедільника. Невже дістане м'яч? Так, дістає і ударом по воротах все закінчується. Випустив, здається, так? Все ж таки м'яч Андрій Понедільник. Передача дуже непогана за ідеєю від Задираки була, але от одразу здалося, що м'яч все ж таки за межі футбольного поля вийде, засильною вона була. От зараз помиляються гості. Тут доводиться вже Дібанго відпрацьовувати у штрафному майданчику, опинившись у центрі. Так, гра рукою футболіста в атаці. Яго Сікейри, так, здається, її фіксує Роман Блавацький в цьому епізоді, чи ні?
Давайте подивимося, як народилася ця втрата. Тут Безкоровайний помилився. Ну, і Яго Сікейра, лежачи на газоні, так, вже тут рукою собі допоміг. Дахновський! Помиляється Кривбас біля власних воріт вже не вперше. І, власне, з цього створюються моменти Вереса. Так, от помилка Кузика і одразу миттєва реакція, удар Дахновського. Так, не точно, але це удар. Легенди Василь Сачко, Артем Федецький. В цьому пасінгу значно помітніший Бізімана. От Вакулко входить туди, підключається до атак. Супер момент зараз на двадцять шостій хвилині для Кривбаса. Кузик, так, це він продовжував із однієї стійки на іншу. Давайте повтор цього епізоду подивимось, це може бути дуже цікаво. Гострий момент, діагональна передача, Кузик у дотик і не закриває дальню стійку. Вакулко, тут і Понедільник міг насправді дотягнутися. Семен Вовченко, удар у площину на місці, Андрій Кліщук. Е, удар Семена Вовченка у повторі непогано зайняв позицію, тут Понедільник не встиг до нього. Пробив площину, але не надто сильно, в принципі, не супер важко. Знову футболісти Вереса поки що всюди встигають, поки що все перекривають, все блокують. Ну, якщо не все, то багато що. Ось Марко Мрвальєвич, його боротьба, його вміння поставити корпус, його вміння захистити м'яч. Сфолив у цій ситуації Стецьков, Марко Мрвальєвич. І жовту картку отримує Мрвальєвич. Ну, може нервувати Марко Мрвальєвич. А, і Стецькову теж жовта картка. Ну, Стецькову жовта картка, наскільки я розумію, за фол, а Мрвальєвичу за те, що було після фолу, розмови. Ну, тут поштовхалися не на жарт. Е, так, Стецьков тут тримав усіма силами, а Мрвальєвич вже після зафіксованого фолу відмахнувся. Цікаво. Цікавий епізод в самісінькому кінці першого тайму. Цікаво, яке рішення прийме Роман Блавацький. Жовта картка скасована, і це буде червона. Так. Верес після вилучення Марко Мрвальєвича проведе весь другий тайм у меншості. За відмашку проти Тимура Стецькова чорногорський нападник залишає поле. У Бізімана тут автогол Кучеренка! п'ятдесят четверта хвилина, Верес пропускає, Кривбас забиває. Олександр Кучеренко після прострілу з лівого флангу зрізає м'яч у власні ворота. Це автогол. Юрій Вернидуб вітає лаву запасних, але не надто поки що радіє. Розуміє, що ще майже весь другий тайм попереду.
Приходить цей гол після прострілу Івана Дібангу. Правильно я розумію, з лівого флангу камерунець прострілив і автогол Кучеренка. Нещасний випадок для центрального захисника. Я думаю, що це не той футболіст, який морально після такого зламається, але, безумовно, це неприємно. Це дуже болючий другий удар після вилучення Марко Мрвальєвича. І тут ще й автогол на старті другого тайму. Удар! Принц Аду влучає в сітку, але й з зовнішнього боку. До цього матчу у Принца Аду дванадцять ударів в цьому сезоні по воротах суперників було. Момент у Кривбаса. Принц Аду не забиває. Євген Паст виходить із воріт і рятує свою команду. Браво, Євген Паст. Прочитав гру, вийшов із воріт і врятував рівненський Верес. Ну і врятував інтригу, я думаю, в нашому матчі. Давайте дивитися повтор. Соса не було офсайду у цій ситуації. Класне виконання червоної рути на трибунах стадіону «Авангард». Луньов, подача, удар по воротах. Пас забирає м'яч до рук. Так от, повертаючись до червоної рути, чесно кажучи, аж самому захотілося заспівати, але не захотів трошки шокувати глядачів. Давайте повтор цієї епізоди. Луньов, подача до штрафного майданчика з дванадцяти метрів. Доволі ефектно у падінні пробиває. Хто це? Хрвой Іліч. Повтор епізоду, подача, ну, дійсно хороший удар Хрвоя Іліча склався, але не зміг сильно пробити. І, в принципі, не довелося навіть Пасту там робити якісь додаткові кроки, стрибати за цим м'ячем. Подача Янакова, удар по воротах! Перший удар Вереса по чужих воротах у другому таймі. Це було дуже небезпечно. Це дійсно небезпечний момент. Василь Курко. Він, здавалося, кілька хвилин тому лише на футбольне поле вийшов, але зараз міг зрівнювати рахунок. Соса назад. Стецьков, класна передача на Принца Аду. Був там оперативний простір. По... По! По-по-по-по! вісімдесят перша хвилина, влучає у сітку, але знову не із внутрішнього, із зовнішнього боку. Перший удар його по воротах. Ось там таке враження, трошки Максим Сміян орієнтацію в просторі на якусь дещицю часу загубив, але потім все ж таки повернувся і поміж ніг Сміяну м'яч проходить.
Чисто зіграно. Не було тут порушення правил. І вперед Соса зміг м'яч прокинути. Там Паст послизнувся. І це момент для Кривбаса. Гол! вісімдесят дев'ята хвилина. Максим Луньов забиває. Е, Паста, здається, підвело поле. Що по буцах, хочеться запитати. Чекаємо повтор цього епізоду. Ну, але розібрався Луньов тут, звісно, в цій ситуації. Е, влучив у ворота. Не сказати, що це було аж суперскладне завдання, ну але почасти футболісти, в тому числі і в українській прем'єр-лізі, з значно е, більш вигідних позицій не забивають. Тут зараз Луньов зорієнтувався у цьому епізоді, подвоїв перевагу Кривбаса, і я думаю, що інтриги у цьому матчі ось тепер вже немає. Вона прожила до вісімдесят дев'ятої хвилини. Ну і Марко Мрвалєвич. Жану Морелю поздається, він готується, так? Лівою ногою в поперечку, не дивно, що йому віддали. Ну, а на цьому все. Кривбас виграє у Рівному. Кривбас кладе і ще три очки до власної скарбнички. Ну, а Олег Шандрук зазнає поразки. Ось десь здавалося, що по висхідній команда пішла після виїзної перемоги над Чорноморцем. Ну, але сьогодні дива не сталося. Забрати очки в одного з лідерів не вдалося.